Друзі, я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Ем, Українці зараз стикаються з такою ситуацією, що ви влаштовуєтесь на роботи, і залежно від того, де ви працюєте, від вас вимагають певні документи. Якщо в Україні все можна зробити через Дію, то в Німеччині все можна зробити через різні установи. Є таке класне прислів'я «Du brauchst ein Schein zum Scheinen in Deutschland». Schein – це в нас довідка, квиток, можна сказати, для того, щоб сяяти у Німеччині. Тут іде ігра слів Schein і Scheinen. Так ось, для того, щоб влаштуватися на роботу в Німеччині, якщо ви працюєте з дітками, з людьми, то вам потрібен Führungszeugnis. Zeugnis – це свідоцтво. До речі, гарне слово Zeuge – свідок, наприклад, свідки Ієгови, Zeugen Jehovas. І Führung йде від слова вести, тобто як ви себе поводили. Ми називаємо це довідка про несудимість. Ви можете її замовити з чотирнадцяти років, коли вам виповниться, оскільки до чотирнадцяти років за вас відповідають батьки, да, die Eltern sind dann ähm, haften für ihre Kinder. І е, цю довідку ви можете взяти в Rathaus, в Bürgerbüro, де я ще собі записала. Да. Тобто ви приходите, показуєте свій паспорт, називаєте, хто ви, що ви і для чого вам це потрібно. Я брала таку довідку три рази, аж коли я змінювала свою роботу. В принципі, це дуже просто. Прийшли, показали свій паспорт, сказали, кому треба. Ця довідка коштує тринадцять євро. В деяких випадках її оплачує роботодавець ваш, і потім, якщо ви платите, то ви можете це absetzen bei der Steuererklärung, ви можете вписати, але там маленьку кількість грошей вам повернуть. Напишіть, будь ласка, під відео, чи ви вже цю довідку замовляли. Я, наприклад, цю інформацію дала у своїй групі у Феніксі на Фейсбуці. Дівчата казали, так, ми вже робили. Потім вже був такий варіант, хтось цікавився, а чи потрібна була довідка тільки з Німеччини, що у вас тут немає судимості, або потрібна довідка з України. І хтось з дівчат казав, що вони замовляли через Дію і потім показували цю довідку. Тобто, залежно від того, де ви будете працювати. Наступна довідка, яка нас з вами цікавить, це Belehrung nach Infektionsschutzgesetz, параграф тридцять чотири. Що то таке? Якщо ви будете працювати з продуктами, то вам потрібно в санепідемстанцію, колись раніше назвалися в Німеччині це Gesundheitsamt, і вони проводять Таку маленьку лекцію. Я сама приймала участь, оскільки я колись керувала проєктом, коли десятеро дівчат, які були іноземками, вони приїхали до Німеччини, от вони якраз працювали в цим ein Euro Job на кухні, і я керувала цим проєктом, тому я ходила з дівчатами з новенькими. Для того, щоб вони могли працювати на кухні, треба було оцю, якщо не помиляюся, такого помаранчевого кольору вам дають, значить, цей документ. Як відбувається? Ці е, лекції або е, Belehrung, так, вони відбуваються регулярно. Ви просто заходите на сторінку Gesundheitsamt або е, де ви живете і пишете, що мені потрібен Schulung für Infektionsschutzgesetz. І вам виходить інформація, куди піти. У нас це було в Манхаймі, ми туди прийшли. Це щастя тоді коштувало тридцять п'ять євро, можливо, ціни змінилися. Ми прийшли, притом дівчата в мене були, які розмовляли арабським, болгарським, е- іншими мовами, урду, наприклад. І ми стоїмо і кажемо, так, а що це буде? В принципі, вам показують кіно. Як я також в своїй Феніксі писала, кажу, квиток на цей фільм коштує тридцять п'ять євро без попкорну. Сидить толпа перед телевізором і вам показують німецьку мовою фільм. Ну, в принципі, ще така гарна фраза «Idioten sicher». Це означає, що просто ви все розумієте. Якщо у вас герпіс, ви не можете працювати, і вам його треба заліпити. Якщо у вас понос, будь ласка, лишіться вдома. Якщо у вас рани, ну тобто це немає нічого такого незвичайного, просто нормальна інформація про те, як себе поводити і не поводити. Якщо ви працюєте з булочками, не треба свої соплі розмазувати е- і кидати в тісто. Нічого важкого. Ви це подивилися годину, потім хтось прийшов, якийсь розумний дядько, питає, є питання, ви кажете, нема питання, до побачення. Ці фільми є арабською, українською, російською, будь-якими мовами, але, в принципі, німецькою також не проблема зрозуміти. Після того ви просто підписуєте паперець, що я був, бачив, зрозумів, як це проникся, і все. І йдете собі з цим папірцем. Якщо ви перший раз входите на роботу, то він має бути не е, старше, ніж три місяці. А потім ви вже, я не знаю, чи раз в два роки знов треба, як то кажуть, erfrischen. Вам треба ще буде ем, або заново робити, або якщо ви роботу міняєте. Наприклад, цю довідку брала моя донька, коли вона працювала в пекарні влітку, і ем, часто цю довідку оплачує вам ем, чи цей Belehrung, так, це лекцію, що ви прослухали, роботодавець, оскільки в його інтересах, щоб всі робітники. Ем, тому німці Дуже цікаво відносяться до вимог певної професії. Наприклад, давайте ще одну тему зачіпимо. Це одяг, ваш професійний одяг, коли ви приходите на роботу. Чи ви в лікарні працюєте, чи ви прибиральник, чи ви на будівництві працюєте. Тема одягу також є цікавою. До речі, напевно, я зроблю окремо відео, оскільки ті, кого цікавить зараз Führungszeugnis і от Lebensmittel Belehrung, тоді подивитесь ще одне відео, щоб я не брала ваш час. Добре, будь ласка, напишіть під відео, які ще довідки ви брали, або, можливо, вас цікавить, щоб я могла зробити відео. І діліться своїм досвідом, як було той фільм бачити. І я впевнена, що саме ваш досвід, він робить велику справу, оскільки коли людина вже знає, з чим їсти ті довідки і де їх отримувати, воно не так страшно. Я вам бажаю всього найкращого і чекаю вас на моєму каналі в наступних відео.